Фіксуємо, будь ласка, на відеокамеру. Дрон Mavic. А чого ви замість обміну дрону книги відправили?
Тому
Особі, яка захищає країну наразі на Запорізькому напрямку.
це той дрон, який я мав відправити.
Де його дрон, який він відправив вам?
Вон стоїть.
Обшук у помешканні 37-річного жителя Запоріжжя. Кіберполіціянти вилучають квадрокоптер та девайси до нього. Усе це підозрюваний здобув обманом. Про шахрайську схему та ще й на тлі дефіциту певних дронів розповів сам потерпілий.
Завжди потрібні дрони, зважаючи на те, що, наприклад, зараз саме один із самих ефективних звичайних дронів на звичайному управлінні, тобі ж це невеликі бомбери, це розвідувальні дрони, так би мовити, кишенькові. Це Mavic 3T, їх перестали випускати, і зараз з ними велика біда.
Потрібний дрон Семен вирішив придбати на відомому інтернет-порталі, так би мовити, з рук. На цьому сайті пропонують різноманітне приладдя та амуніцію для військовиків. Але спершу бійцеві треба було продати свій безпілотник. Ця залізна пташка не підходила для виконання бойових завдань.
Продавав для того, щоб зібрати кошти для покупки Мавіка. Це дуже розповсюджена практика. Військові часто міняються що амуніцією, що якимось речами між собою. Ну і, як то кажеться, на доброчесності військового я і погорів, оскільки та людина була не військовим.
Шахрай побачив оголошення і зателефонував Семену, представився військовим.
От, власне, дані нашого махінатора Киря, да, військовий. Власне, дрон перед відправкою, я йому звітувався, так само він мені звітувався.
Розповів, що в нього є потрібний дрон, і запропонував обмінятися безпілотниками.
Домовились ми, що я йому відправляю, і він мені в той же ж день відправляє на замін через нову пошту. Мені приходять книги, а йому приходить мій дрон.
Фігурант відправив військовому посилку, наповнену повністю книжками, а не високоякісним обладнанням. І він якраз прорахував так, щоб вага посилки вона відповідала технічним характеристикам.
А Семенів дрон ошуканець привласнив.
В 5:00 ранку забрав з поштомату. Нюанс, на який дуже варто звертати увагу, бо біля багатьох поштоматів не встановлені камери відеонагляду. Він викинув сім-карту та змінив нам мобільний телефон, так би мовити, з концами.
Кіберполіціянти швидко розслідували цю справу і знайшли афериста гарячим слідом.
Ця схема є однією з модифікацій найпоширенішої взагалі шахрайської схеми під назвою «недоставка товару». Тобто Шахраї створюють оголошення про продаж товару за вигідними цінами, вмовляють потерпілих надіслати їм передплату або взагалі здійснити повну оплату товару, якого вони не мають в наявності або не збиралися взагалі відправляти.
Тож як не спійматися на гачок шахраїв? Зловмисники здебільшого публікують в інтернеті аж занадто привабливі пропозиції. Це має передовсім насторожити, застерігають в кіберполіції.
Друге, це дуже сильно співрозмовник може квапити людей. Тобто пропозиція, вона дійсна тільки зараз, тільки протягом дуже обмеженого проміжку часу встигніть, там це остання обмежена пропозиція, швидше замовляйте. Для чого це робиться? Щоб зіграти на емоціях людини, відключити трошки логічне мислення, пригнічити.
Ще один цинічний спосіб нажитися на військовій темі – проведення фейкових зборів на потреби армійців.
Нещодавно столичні правоохоронці викрили зловмисників, які збирали донати нібито від імені відомого героя України. І наразі їх також затримано, і деяких з них навіть поміщено під варту.
Шахраї з соцмережі TikTok тривалий час дурили, та й зараз дурять людей фейковими зборами від імені Мадяра. Хоча я багаторазово наголошував ще 7 місяців тому, що з березня 25-го року припинив будь-які збори. Сьогодні п'ятеро з них, одесити, починають новий етап свого життя – арештантський.
Улітку цьогоріч київські правоохоронці спільно з колегами з Молдови викрили наймасштабнішу аферу.
Діяли з Молдови, з території Республіки Молдова. Вони ошукували волонтерів, військовослужбовців, членів їх сімей. В інтернеті вони пропонували людям придбати дрони, автівки пригнати для потреб ЗСУ. Але у подальшому вони людей ошукували, ніхто ніяких замовлень не отримував, хоча гроші люди перераховували. І у такий спосіб аферисти заробили понад 46 мільйонів гривень. Але у співпраці з молдавськими правоохоронцями вдалося їх затримати.
Поліціянти затримали 8 членів злочинної групи на території Молдови. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі. Роман Барашев, Максим Чеблін, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.